Всіх вітаю! Доброго дня! Сьогодні у нас друге січня, тринадцята сорок сім. Ну і я готова вам показати, які будуть слідучі три доби. Це буде у нас третє, четверте та п'яте січня. Давайте я зроблю експеримент. третє січня. Десятка монет. четверте січня. Дьявол. І п'яте січня. Туз жезловий. Я поставлю ці карти, і ми потім продивимося, як воно відіграється. Буде співпадіння, чи вони будуть зовсім різними, ці розклади. Третє число. Башня. Ну, поки що поганого не бачу. Бачу, що буде якась історія зі зрадницею. Сидить вона у владі, сидить давно, працює на ворога, вдало працює. Поки що я не бачу тут ніякої загрози, в принципі. Так. четверте січня. Так, ось іде робота. Пройдете по клеверу, скоріш всього, все буде у вас успішно. Пройдете ви все, бачите, ще й букетик припав. І дерево, захист Всесвіту, зірки. Повинно бути все у вас нормально, хоча ви бачите, що ситуація у вас буде пророблятися, будуть працювати наші хлопці для того, щоб оце у вас так було. І п'яте січня по серцю, гарна карта, не дуже красива, але по почуттям гарна, чуттєва. Давайте ми її роздивимося.
Дитина, хрест і, бачите, повторюється ситуація тут. Е, ну, звісно, по цій події повернення до кращого, тут все нормально. Що нам показує ця розвілочка? Тут іде така історія, бачите, але я не довіряю зараз ліліям. Вони зараз у нас дуже агресивні квіти. Тут теж, скоріш всього, буде пропрацьовувати П П О. Воно, я не бачу, що пішло по траєкторії, але тут буде пропрацьовувати ця ситуація. Ось вона йде. Ну, тут не повинно бути розрушення. Я не бачу, пройдете, то все по дитині. Щось новеньке таке буде, але воно незначне. Дивимося багатоквартирні будинки правого берега. Я не бачу сенсу дивитися людей, бо тут все нормально. Я бачу, що два дні нормальні, тут ідуть проблеми. Давайте ми їх роздивимося. Цей день ідуть тут пошкодження, показує нам. Угу. Ну, у будь-якому випадку, якщо навіть воно там трапиться, якщо воно трапиться, тому що ці дві карти гарні, то воно, скажімо так, не буде таким чуттєвим, тому що воно буде, люди будуть нормально себе відчувати. Да, буде працювати П П О, і все буде збережено, в принципі, йде ресурсна карта. Так що так. Ну, тим не менше, криси випали. Так, далі у нас іде четверте число. Багатоквартирні будинки. Що вони нам показують по ліліям? М-м, яка тут ситуація йде? На два боки. По розвілки незначно, клопотання йдуть, чим то закінчиться для нас. Трошки понервуємося, трошки получимо якусь несправедливу ситуацію, але взагалі-то буде більш-менш нормально. В цілому буде ситуація трошки напряжна. п'яте січня. Подія якась іде, запланована, швиденько. Ну, тут будуть працювати сто відсотків. Буде ситуація стабілізована. п'ятого числа я не бачу тут ніяких сногсшибательних проблем, тільки що буде, може, труднувато хлопцям працювати. Давайте я гляну взагалі стан людей, чи будуть постраждалі по багатоповерхівкам. Тут проробляється і третє, і четверте число таке не дуже спокійне. Самі по собі ці карти гарні. Так. Тут можливі незначні якісь ушкодження, але ключ в наших руках. Трошки неясна буде ситуація тут. Скажімо так, травми можливі, вирогідні, але вони не будуть сногсшибательними. Ось так.
Ну, так, так. Є така вирогідність. Є така вирогідність. Так, і тут у нас на п'яте число лежить роздоріжжя. Бачите, все ж таки проявилося воно і третє, і четверте, якось так не, не впевнено по людям. П'ятого числа розвілка, ну і що тут нам буде? Класика жанру. Дивіться, ну, по-перше, положительний результат після роздоріжжя іде ось така історія. Причому сонце тут погане. Бачите, хтось може постраждати. Але ключ, люди, від цієї ситуації у ваших руках. Ось так. Дивимось лівобережжя, приватний сектор. Четверте, третє число. Бачите, яке? П П О працює, але якось воно не дуже буде гарно працювати, чесно кажучи. Чимось хлопці будуть невдоволені. Пройдуть то по клеверу, але якась загвоздочка, ось вона вилазить, бачите? Щось вони можуть пропустити, люди. Щось можуть пропустити. Неясний план, але він такий. Так. Іде. Іде, і така серйозна загроза тут буде. Так, далі. Далі, четверте число. Четверте число, ну, більш-менш. П'яте. П'яте з ключом. Але ще теж щось можемо пропустити. Щось таке, знаєте, ну, не дуже значне. Бо ми і з ключом, ми і з букетом, і дерево, але щось трапитися може, люди. Дивіться, я просто дивлюся по співпадінню сюди, я не бачу тут такого по лівому берегу. По правому так проігрувалося, якщо дивитися, да, там четверте число проігрувалося, а тут ні. Тут більш проігрується третє число. А тут у нас десятка монет, сім'я. Давайте будемо дивитися далі. Так як у нас тут іде загроза третього і п'ятого, давайте подивимося, чи будуть у нас постраждалі люди. Третє нормально. Четверте. Четверте мені не дуже подобається. Ну, ідуть пошкодження. Ще й лежить труна посередині. Клопотання, роздоріжжя, приєднання інших якихось проблем. Так, воно швидко проходить, людина буде жива. Але, але, але.
Ну, незначні пошкодження йдуть. Йдуть. Тут іде захист Всесвіту. Ось. Заплановано щось таке буде. Ну, таке. Коротше, тут проігралося по людям четверте число. Незначно, але проігрується воно. Проігрується. Зміни йдуть на гірше. Випала дитина. Це дитина буде? Чи незначно? Може бути дитина, люди. Може бути позитивні карти, і ще навіть підтвердили аїсти. Може постраждати молода людина, не, не, не особисто дитина прям. Молода дитина. Молода дитина до двадцяти, людина до двадцяти років. Так. Я, бачите, да, роздоріжжя розглядаю. Тут можлива така подія, швидко щось таке буде. Але воно буде не по клеверу більш-менш. Третє число, четверте число, вибачайте, ми пройдемо з букетиком. Летіти буде. Летіти буде. Да. Ну і п'яте число. Нове щось буде пророблятися, люди. Ми то з ключем, але ситуація не трошки, трошки буде нам незрозуміла. Але взагалі-то, взагалі-то повинні справитися. Хоча тут не випало а, карт таких от, да, тобто от коса, змія, але більш-менш, ну, є проблеми, є, вони будуть, але, але головна карта по дитині, то сподіваюся, оця карта підтверджується, що буде більш-менш, більш-менш нормально. Мене навіть більш оця ситуація безпокоїть, чесно кажучи, третє число. Третє число мене більш безпокоїть, ніж четверте і п'яте. Давайте глянемо постраждалих. Ну, третє число, бачите? Криси йдуть, головна карта. Можуть бути пошкодження люди. Можуть по цим картам. Дуже вирогідність. Дуже вирогідно.
Чоловіча енергетика, але воно не буде таким якимось сногсшибательним. П'яте число з ключом більш-менш нормально. Тут я нічого такого. Тепер я кладу ці карти, давайте ми їх доповнимо. Третє число. Оця карта, вона каже про те, що так, ми маємо все своє, ми маємо, але отут йде незадоволення. Фортуна. Швидка ситуація буде. Страхи. Буде летіти, люди. Буде якась ситуація у нас третього числа. Дурна ситуація. І пуста картка. Невідомо, чим закінчиться. Ось так. Це таке було третє число. Так, четверте. Сонце і суд. На дьявола. Ну, ви розумієте, що оце може бути відкрита ситуація і десь може прилетіти. Да, може бути удар. Шанси є у нас таке отримати. Тут повинно бути більш-менш, але, бачите, опять пуста картка. Розумієте, коли сонце лежить з дьяволом, це не то сонце, яке нас гріє, да? А те, що нас зжигає. Суд. Ми десь відкриємося і буде удар. Більш-менш ми якось з цим справимося, є шанси справитися. Але результат буде поки що невідомий. Ой, ця остається. Ну і п'яте. П'яте число. Енергія життєва. Бажання все ж таки кинути десь в людне місто. Але так як іде сонечко, давайте я прогледю. Да, десь буде відкрите місто. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут теж, тут теж велика можливість кинути по нам щось. Люди, всі три дні напряжні будуть. Оце, якщо ви чуєте сирени, то, щоб ви розуміли, ситуація опасна. Іменно, іменно для нас. Це карта нашого дому і нашої, нашого, іменно четвірка, це нашої, наших сімей. І тут ми п'ятдесят на п'ятдесят в дуже м- опасному положенні. Розумієте? Дуже опасному.
Старші аркани повипадали, ну, слава Богу, нема хоч пустої картки. Ну, на фортуну треба щось докласти. Ну, більш-менш. Чим то для нас закінчиться? Отшельник. Непогана карта, але десь хтось може остатися, скоріш всього, може навіть без світла. Далі, Єрофант. Може постраждати якась церква, учебне якесь заведення. Хтось щось може постраждати в цьому, в цій ситуації. Але прикладається дуже багато зусиль для того, щоб того не сталося. Бо у нас іде фортуна і гарні новини. Тому, по ідеї, повинно по цим картам бути більш-менш, тому і впав жезл. Це тільки бажання, але дуже велика вирогідність. Ось по цій карті воно то показує, що ми відкриті будемо. Бачите, що показує дьявол? Ми будемо з декількох направлень буде летіти. Дрони, мабуть. Або тут ще може показати, що декілька видів зброї буде летіти. Бо тут п'ятірка жезлова, і кожен захищається. Тобто тут така йде серйозна конкуренція за виживання. Але, бачите, так, ця карта гарна, вона вирішить питання. Все ж таки вирішить питання. Але не всі. Не всі. Не всі питання. Тому й дьявол. Все ж таки не все вирішать. От не все по цій карті щось, щось прилетить таке, що можуть просто не вспіти. Ось так. Я хотіла розгледіти цього дьявола. Все. Всіх, всіх прошу бути дуже обережними. Ви бачите, які тяжкі дні. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Будь ласочка, ставте лайки, люди. Я вас дуже прошу. Ви, якщо ви от зайшли, зразу тикніть, вам це нічого не стоїть. Пожалуйста, я вас дуже прошу. Ставте лайки. Я не, не випрашувала, але от просто ну, хочеться трошки вже просунутися, трошки, щоб воно... Чи, чим більше лайків, тим більше людей побачить. Я вже розширила географію е, цих розкладів. Тому е, люди, кожна, кожна, кожна людина під себе підбирає майстра. Дайте можливість іншим людям теж вибрати свого майстра. Будь ласка. Я вас дуже прошу. Все, почуємось, па-па.